Чи ловили ви себе коли-небудь на тому, що ховаєте свої справжні емоції та почуття від інших через страх осуду та відторгнення? Здається, ніби треба бути ідеальним для того, щоб мене приймали і любили. Якщо це вам знайомо, можливо, ви виросли у нарцисичній сім'ї. Давайте сьогодні розглянемо, як це впливає на вас і що можна зробити, щоб це змінити сьогодні. Нарцисична сім'я – це сім'я з такою атмосферою, де емоції дитини часто ігнорують та знецінюють. Наприклад, замість підтримки дитина може почути: «Ну чого ти плачеш, це ж просто дрібниця». Або «Ти маєш бути найкращою, ти ж моя донька». У такій сім'ї дитину помічають лише тоді, коли вона відповідає певним очікуванням батьків. Власне, нарцисичною таку сім'ю називають саме тому, що дитина, якщо дуже грубо виразитись, є об'єктом для задоволення потреб батьків у самоствердженні. І як наслідок вона вчиться ховати свої справжні почуття і надягати маску, щоб бути достатньо хорошою, достатньо розумною, достатньо слухняною, достатньо успішною і ще багато чого. Ще один типовий приклад, коли батьки у такій сім'ї можуть казати: ну, ти маєш бути лікарем, тому що це буде продовженням нашої династії. Або ти маєш стати юристом, тому що всі у нашій сім'ї є юристами. І ніхто не питає цю дитину, а що ти хочеш, що подобається тобі. У такій ситуації справжні почуття дитини відходять на другий план, і вона відчуває, що те, що їй подобається, це неважливо, це нікого не цікавить. І вона повинна тоді прислухатися до батьків і намагатися бути такою дуже емпатійною і розуміючою для того, щоб її побачили і помітили. Часто такі діти страждають на синдром відмінника. Ну, наприклад, щоб мене любили, я повинен гарно вчитися, тому що батьки мене помічають тільки тоді, коли я приношу хороші оцінки. Ще один ефект – це постійне відчуття провини. У дитини могли виникати думки: мабуть, я поганий син чи погана донька, якщо мама на мене злиться. І це формує установку «я недостатньо хороша, недостатньо хороший». Але це неправда, просто дитину вчили не помічати свої потреби та емоції. Я пропоную вам простий та цікавий лайфхак, як можна почати краще розбиратися в своїх почуттях. Щовечора перед сном запишіть відповіді на три простих запитання. Що мене сьогодні зацікавило, що сьогодні засмутило і що сьогодні роздратувало. Ця вправа займе не більше 5 хвилин, але допоможе вам поступово налагодити зв'язок із собою. І пам'ятайте, що ваші справжні почуття та емоції – це ваша сила. Знаючи та розбираючись в собі, ви робите ті вибори, які допомагають вам вести наповнене та цікаве життя.